Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Сьогодні я вперше зіграю із Паоло Мальдіні, якого нещодавно здобув в онлайн-кубках. І не думайте, що я вас обманюю, якщо побачите, що у Мальдіні вже 3 матчі зіграно. Це насправді я зливав їх, коли догравав онлайн-кубок, а ставив собі його у склад, щоб потішити суперників. Разом із Мальдіні вперше після прокачки до 90-го рейтингу і ось такої карти, в якої ще й 5 зірочок на фінтах і на робочій нозі, зіграє Роман Яремчук. Ну і це не просто так, тому що в парі з ним в атаці буде Артем Довбик, який зовсім недавно отримав гравця місяця в серії А. Ось я його зібрав, теж з ним ще не грав, тож сьогодні такий дебют українського тандему Довбик-Яремчук. Хоча можна ще додати, що сьогодні вперше ви побачите, як діє 94-й Вітіньо у мене після прокачки, ну і Джанлуїджі Буфон. До сьогодні ви тільки чули від мене розповіді про те, як він стоїть. Ну і нарешті варто відзначити, що EA Sports зробили справжній gameface Довбику, взагалі тілобудова, вся моделька, це реально Артем Довбик. Круто, ми допросилися. Ну а сама збірка всього лише 71 тисячу. Я думаю, всі мають зібрати. Ну а розпочнемо сьогоднішню програму із пари цікавих СБЧ. Я досі збираю мікси кампаній у пошуках Тандера Олісе, ну і trade-in на Імморталів. Хотілося б спіймати щось прикольне замість трьох квіксельних героїв чи то легенд. Отже, Олісе, де ти? Скальвіні, не хочу. Фода 92. Сорлот і Лапорт. Ясно. Я налаштований на лайно у цьому паці. Спробуйте мене здивувати, EA Sports. Іде легенда, і це Уейн Руні. Угу. Ну, є ще варіант, що він буде не в гіршій своїй версії, а раптом в кращій, тоді ми про щось будемо тут говорити. Але я ж був налаштований на лайно, тому я отримую його 89-ту версію. Артем Довбик, що в нього є? 5 на неробочій нозі, 4 на фінтах, ліва нога робоча, як ми знаємо, в Артема ось такі стати. І я думаю, що багато хто із вас зараз в коментарях може написати, що має крутішу версію Довбика в еволюціях прокачану протягом FC 25. Я вас зрозумію. Я таким не забавлявся, тому найкращий Артем Довбик в мене ось такий. Ну а поки що його в якусь еволюцію не закидую, можливо, далі будуть ще веселіші і щось Артему по апгрейдах ще перепаде. Золотий low driven shot. Ось що мені дуже подобається. Ці удари дуже круто летять, і золотий Aerial можна буде щось навісити. На Довбика добре, що є press proven, щоб він хоча б трішечки крутився з м'ячем краще. Quick step. Спробуємо дати L1, R2 по 5 зірочок на фінтах на робочій нозі. Так, і ось такі стати. Виходить, що Яремчук прокачаний навіть Місцями веселіше, ніж Довбик, але баланс 69. Подивимося, як це буде виглядати на полі. Ну і склад виглядає ось таким чином. Адама Траоре тут закриє позицію, а так то в мене тут є ідеї на еволюцію найближчим часом. До речі, я вирішив форму ось таку поставити, яка по кольорах буде трішечки нагадувати Мілан, але Мілану немає в FC 25, тому будуть просто такі кольори, там ще й расизму ні, завжди правильна тема. Ну а форму Роми я подумав собі, що якось ставити для Пауло Мальдіні щось буде не те. Йдемо в Play-Off Champions, так, і гратимемо проти Буфона 95-го, який є і в мене. До речі, вчора я не грав, був у мене day off. Сьогодні перший матч може бути трішечки дерев'яним. Яремчук віддає на Адаму, Адама Траоре несеться, Довбик вже відкривається, в нього там є aerial. Ох, яка передачка! І Артем Довбик забиває перший гол. Давайте подивимося на його game face. Не подивилися. Ну, то може в повторі відкриємо, зможемо насолодитися деталізацією. Але Адама, яка пасуля гарна. Мальдіні, перше перехоплення. Можна сказати, бо від нього м'яч відрикошетив до мене. Довбик, до речі, такий масивний. Прикольно. Постаралися над його масою. Ну реально Довбик, ну подивися. То вже зовсім не той, що був без геймфейса, з не такою статурою. Це реально Артем Довбик, який схожий сам на себе. Браво EA. Можна таку пасулю тут віддати. Адама Траоре зараз міг би забити другий гол, але там якийсь фол, що відбулося. Це пенальті? Це не пенальті, що таке? Яремчук. На Довбика. Артем Довбик. А ну finesse shot звідси. Ого, Буфон якось так дивно, але надійно зіграв. Опа. Чарльтон. Удар! Нема чого виходити з воріт Джанлуїджі. До речі, в назві суперника бачу КРП. І емблема така, як в мене. Підозрюю, що хтось зі Львова і теж вболіває за львівські Карпати. Тим часом Роман Яремчук 3-0. І паузу бере суперник, це Мура 2 сімки. Напевно, побачить себе на Ютубі і напише, що грав він. Карпати Львів дійсно проти мене. Ну ви погляньте, кому будемо зараз колотити. На замасі. Нормально. Яремчук. Nice! Можна відсвяткувати? Я перепрошую. А, до речі, Яремчук якийсь телепузик. Він не схожий сам на себе, немає він геймфейсу. Вітінья. Обікрав. Ух ти. Довбик. Артем. Непогано. Удар. І прекрасно. 2-0. Чудовий удар низом. Так, в нього золоті плейстайли, low driven shot, пам'ятаємо. І 5 на неробочій нозі. Знаєте, так собі по перших відчуттях контролю лівим стіком непогано грати можна, при тому, що йому там не давав стиль зіграності мотор, і так, йому б ще хотілося щось еволюцію качати, але в мене немає дискомфорту, типу, о, не можу грати. Ну, принаймні зараз з геймплеєм пощастило, що варто відзначити, все дуже добре відгукується, тому... Яремчук. Ромчик. Ах, не пробив.
Паоло Мальдіні. Знову він на перехопленні. І Довбик. А якщо L1R2 трішечки так сюди і трівелочку. Артем Довбик! 3-0. Як же ж гарно намалювали Артема Довбика. Неначе він справжній. Дуже-дуже круто постаралися. То вже не те, що зробили на відмахайся з першого разу, а реально гарно. Довбик на Яремчука. Ромчик. Ромчик. 4-0. Ай. Буфон. Гарний сейв. І пасуля наче онсайд. Артем Довбик. Удар. Прекрасно. 5-0. І Довбик там святкує. Довбик. Протиснув, ти дивися! Ти дивися, вау! Як він розвалює! Вітінья. Заходить. Прекрасно. 7-0. Ой, Мальдіні. Уф. Трішечки за Паоло Мальдіні щось покрутимо. Дуже рухливий, як для центрбека, знаєте, все-таки він номінально лівий захисник там в EA. І це відчутно. Другий матч був надто легким. Чи буде складнішим третій? Можливо, зараз побачимо склад суперника, емблема Барси. Барса, яка вже в півфіналі, і Мартінес, який туди не потрапив, хоча Астон Вілла була близька. Мален, Суарес, Бейл, 4-2-1-3. Наша контратака Адама. Довбичок. Артем. Артем рви. І low driven. А! І таке перекидання. Бляха, стійка! Який момент! Ей, вставай! Опа! Довбик! 1-0! Все-таки забиває Артем Довбик. Можливо, в попередньому епізоді треба було мені дати якийсь балончик і finesse shot, але я думав, low driven валимо низом і... Онсайд. Яремчук, золоті фінеси, удар. А що ти так крута там спіймав? А в дотик. Чудово, Довбик, ось вона тікі-така на базовому плейстайлі. Адама Траоре, прекрасний удар. Зелений таймінг, 2-0. Вітіння молодець. Вітіння красень. Пауло не пусти. Буфон зіграв nice. Яремчук в дотик непогано, але тут Тео не пустить. Оу! Створили гол для Довбика на рівному місці. Привіз собі суперника, Дама зорієнтувався, 3-0.
Вау, Артем Довбик! Що за бісіклета? Отак от. Артем! Довбик, боже! Мій, що за удар? Ну добре, в плей-офф попалися слабкі суперники. Йдемо в Rivals, тут слабких в еліті не буває. Практично 975 пунктів рейтингу в мене зараз. Ого, топ-2% елітних гравців. Потужно. Ну зараз дадуть, може, по сраці. Про таку статистику кажуть, у Squad Battles набив. Ну тут так склалося, що з суперниками пощастило, можна сказати, в плей-офф. 18 голів і 6 асистів. Господи, я такого взагалі не знаю в історії <laughs> гравців, які були в моєму клубі. Так, що в нас тут у Rivals теж Буфон є. 95 який сьогодні, до речі, дуже добре поки стоїть, але зараз дістанемо. Леао, Кріштіану Роналду і Бейл. Гляньте, як Довбик собі комфортно рухається з м'ячем. Неначе це Ерік Кантона в тій своїй Team of the Year версії. Вітіння, красунчик. Довбик. Ромчик! 1-0! Довбик, Яремчук! Зв'язка знову працює. Вітіння nice. Онсайд, наче Довбик. Довбик під удар низом. Останній дотик був зайвим, але я наче встиг відпустити перед ним кнопку. Що за фігня? Ай-яй-яй, вкрався гол, вкрався гол. Пауло, де ти був? Ну і Буфон на 1-1. Ух ти. Отак от, віддалося мені за той момент, де Довбику не вдалося скинути оберти вчасно, коли біг з м'ячем. Мальдіні все-таки забрав, але знову делікатний відбір. Він не вирубує суперника, атака зараз продовжується після відскоків від 2-2. Ну... Чарльтон 3-2. Nice, Буфон, гарний сейв. На плейстайлі такому, знаєте, золотому проти лонгшотів. Мальдіні встиг, молодець. Зараз було добре. Ого! Пауло зіграв, але якось так ту ногу дивно тягне. Стам би вже зарив того суперника, я думаю. Ну дивно, я тут правим стіком все одно тягнув Буфона, бо знав, що зараз буде трівела, і він... Мальдіні. Не знаю, стоїть Стам перед суперником, я в безпеці. Стоїть Пауло, мені страшно. Добре? Довбик. Довбичок! Красунчик! Як він зараз з-під Габріеля втулив той удар. Nice!
Халяву забили. Я вибачусь. Тут буде типу вибачення, але заодно то п'ятірочка там. Мало було в нього очків. Ну що? О, 91-й Буфон. І такі є ще. Ага, 4, 2, 3, 1. Пауло. Голом це все закінчиться. Артем Довбик. Ось моя відповідь. Ого, Буфон лебедика там спіймав. Тут ще Ромчик в мене є. Адама. На Довбика. Артем Довбик, боже мій! Він нестримний, бляха. Тут ще Еріал золотий є, якщо що, але він особливо високо не стрибає, він просто протиснув, продавив. О, ближній буде. Читалось. <laughs> Ну так, пас вийшов випадково, добре, що без офсайду, хотів прокидувати м'яч і там. Знову, до речі, по очках з не найсильніших далеко суперників, ті, які, можливо, підтягуються зараз з перших дивізіонів. Рарний Тео Ернандес. Напевно, чекає якоїсь еволюції, всі інші карти дуже серйозні. Там Матеос новенький з Гулітом. Ох ти ж, бляха. Фух. Буфон і правий стік. Угу. Адама. О, пен! Пен! Добре, Довбик б'є пенальті. 96, до речі, як Чарльтону. Не збрехав. Nice. О-оу! О-оу! Nice блок. От вам золотий блок на Тео. Хто пам'ятає, як я його качав? Можна Адаму. Чудово! І з Довбиком. Хтось там тримає Довбика. Адама сам. Адама сам! Чудовий удар. Перемога. Питання тільки, чи буде гол престижу, чи на 0. Що в Rivals, до речі, буває не часто, але бачите, Мальдініс там впоралися, так? GG. І що у нас виходить? 6 матчів, 6 перемог, 3 в плей-офф, 3 в еліті Rivals. І дуже круто зіграли Яремчук, Довбик, особливо вразив Артем Довбик, і дивлячись на його статистику, Можна сказати, що я просто шокований. 23 голи накліпав за 6 матчів, віддав 6 асистів. Зрештою, там в плей-офф два матчі були десь по <laughs> 10 голів. Ну і Яремчук, до речі, теж непогано так відчувався. Єдине, що десь пішло йому в мінус, таке це баланс. Буває таке, що от лівим стіком десь покрутиш, десь його підштовхнуть легенько в боротьбі, і тут його вже починає так добряче хитати, і він втрачає контроль над м'ячем. А по всьому іншому, теж така досить пристойна карта, я б вам сказав, але золоті finesse-шоти якось мені зараз здаються менш імбовими, ніж low-driven золоті, якщо говорити про центр форварда, про гравця штрафного майданчика. Ну а Паоло Мальдіні треба буде ще розкусити, більше матчів з ним награти. Поки що по перших враженнях добре грає на перехопленнях, справді відчувається його гачок, але трохи сумнівно в плані відборів один в один, десь трішечки не вистачає фізики, потужності такої, знаєте. Ну і Буфон сьогодні грав досить таки добре. Пару сейвів дав з лонгшотів, ну, принаймні, не запоров нічого. Та й таке. Ну, а Вітіні як грав, ви бачили. Технічний, приємний, в білдапі з ним завжди все круто, рухливий. Може йому стиль зіграності таки дам якийсь, щоб ще швидкість бустанути. Ну і на сьогодні це все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, напишіть у коментарях, як вам Артем Довбик версії 99-го рейтингу гравця місяця, якщо ви збирали, чи вам теж так сподобався, чи якось тільки мені він так зайшов, але я думаю, мав би вам сподобатись, хто збирав. Почуємось, побачимось, бережіть себе.